Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. В парку вітерець. Записала сьогодні відео дома з чашечкою кофе. Так, по душам побалакали про все, що я думала. І не виставила, тому що подивилася, воно, ну от знімає, бачу, що знімає, бліду, як смерть, мене щось не те з зйомкою. Десь щось, думаю, постійно знімаю з цього телефона чехол, бо він не влазить сюди в цей селфі-палку. І я знімаю постійно. Видно, я десь щось нажала, не те, що треба, і спортила. Коротше, сняла, 30 минут проболтала, все. <clears throat> Бачу, що не те. Я робила вже все, що могла, ні. Написала Наташі, думаю, може, мені Наташа поможе розібратися по телефону. Наташа работала зайнята, Валіка не було вдома, він сьогодні вихідний. Ну, в общем, Валік прийшов і подивився, да, я там щось на самі зйомку на камеру щось нажала і не так. Боже, як я прижмурююся. В очках мені буде і без очків. Ще треба сходити, очки від сонця собі купити. Оце сходила тільки що в Таню Одіж, купила собі вітровочку. Зараз я вам поставлю, покажу. Вроді вона мені і по длині не очень, якби чуть длинніше мені йде, а так я ширша. Ну, тоненького немає, зараз уже в пальті жарко, курточки теплі, і вже вона така, це пальто, це рукава затерті, я б його постирала вже. Ну, тоді зовсім нема в чому вийти. Так що купила собі вітровочку недорогу, вона, по-моєму, як секондовська, ну, новенько виглядає, хорошо, 50 злотих стоїть. На перше время от чисто футболочку під низ одіть і її таке, щоб воно від вітру, вітровочка. Настроєння сьогодні ніяке, голова болить, тріщить. Вже мені там дівчатки коментарі пишуть, як ваші діти в Запорожжі. Да, сьогодні Запорожжя страшне, Харків страшне. І воно не тільки сьогодні, а постійно. Переживаю за всіх, і Харків, і Дніпр, і Ніколаїв, і куди летить, за все переживаю, за все болить душа, Вовик утром тільки встає і зразу, ой, Господи, і зразу читає, і оце мені, і я тоді не проснулася, вже мене колоте, зразу пишу Наташі, вона, ну, спасибо, що хоч відповідають, тільки я написала, зразу відповідають. У нас все нормально, слава Богу. Слава Богу, нормально, ну не нормально, тому що скільки там було цю ніч прильотів, чи що там було, і вони постійно в коридор, в коридор з дитиною, там уже переляк, я не знаю. Вона мені каже, що ви чудні, ви переживаєте дужче за нас. Ми тут на місці, вже ми втягнулися, вже ми не так переживаємо. Ну я не розумію, як можна втягнутися і не переживати, якщо ти знаєш, що серед ночі десь бахне в будь-яку минуту. Так що невозможно, невозможно втягнутися, як би там не було.
Хоча, дівчатки, я не знаю, що зі мною робиться. Я така стала ненависна, я така стала якась нелюдяна. Ну, осталися люди, я розумію, на території окупірованій. Ну, я не можу собі, в моїй голові в дурній не вкладається, яка війна, що це за війна. Понаїжджало русні туди в наші дома, в наші хати, ніхто їх там не б'є, ніхто їх там не трогає, атомна нельзя, я не понімаю. Не понімаю цієї війни, хоч ви мене вбийте. Виставляють, понаїжджали, танцюють дискотеку 90-х, уже змішалися ті, які осталися, і ті, які поприїжджали, вже вони поздружувалися, вже вони там танці 90-х, хоч би не виставляли. Я оце як глянула оті танці 90-х, дівчатки, я чесно вам кажу, у мене розривається серце, я не знаю, чого воно дужче розривається. Війна, люди повиїжджали, виїжджайте, виїжджайте, не мішайте людям жити, чи то й воювати, не мішайте відбивати нашим хлопцям, не мішайте, повиїжджали. Тепер ми ще погані, що ми виїхали, бо не осталися, бо не захищаємо. І це раз. А по-друге, танцюють, устроїли танці 80-х і схрестилися, і вже їх там, ну, коротше. Я не знаю, як це. Їх бить там нельзя, і вони туди понаїхали, їх нельзя бить в Росії, їх нельзя бить в Енергодарі. А де що ж це за закони такі? Нас можна бить, убивати, з домів виганять, усе нас можна, а їм нічого нельзя. Ну я не розумію, взагалі у мене не вкладається в голові ця війна, чесно вам кажу. Вона у мене не вкладається. Винуваті ті, що виїхали, винуваті ті, що не виїхали, винуваті ті, що не донатять, винуваті ті, що не дають гроші, винуваті всі на світі, всі кругом, кроме тих, які собі там он пляшуть, танцюють, вони собі устроїлися в наших хатах, вони собі танці 90-х. І ті, що пооставалися, да, є люди, які не хочуть, не можуть, серця в них теж розриваються ні тут, ні там. А є такі, які вже вони танцюють собі, як устраюють дискотеку і виставляють в інстаграми там кругом дискотеку 80-х чи 90-х. Під шансони виплясують. Скільки дітей перебили, скільки горя наробили, приїхали, живуть, їх ніхто не може там тронуть, вони в безпеці, вони туди нельзя, туди нельзя. Я вообще, я настільки оце тупа в цьому ділі, що я не розумію, як так можна, я не знаю. Ну, то таке. І таке сьогодні состояние, і така ще й погода в нас сьогодні хмарна. Взагалі до обід казав Вовик дощ. Ну, його трошки з утра йшов, ночі йшов, а днем немає. Ну, все одно пасмурно, даве на мозги, голова оце пов'язка, а тут, кажеться, отак над глазами це все, і кажеться, що ця пов'язка закрита з глазами повністю. Отак голова болить. Болить за все. За дітей переживаєш. І за дом переживаєш, і за дітей переживаєш, за все переживаєш.
В общем, не будемо про погане, ну, не виходить по-другому. Валік виходний, дома з Богданом, а я вийшла, думаю, розвіюся на вулиці. Дома сняла відео, наплакалась, вам нарозказувалась, потім прекратилося, бо не таке відео. Думаю, значить, слава Богу, все те, що я казала, воно не нужне. Не нужне, навірно, і з-за того у мене відео не вийшло. Сіла на лавочку, зараз вам знімаю, і опять у мене ті самі мислі, вони не виходять у мене з голови. Хоч почала писати дівчатки у заголовках Енергодар, там менше достають. Я взагалі, ну, писали ж мені всі, а чи ви там, а чи ви поїхали, а чого? От писали, писали, доставали до сльоз. І як стала писати Енергодар, трохи відсіялися, може, хоч трошки доходить, чого ми тут, бо не було отбою, чого ви поїхали та що. Поїхали, бо нічого робити нам було. Коротше, якесь таке состояние сьогодні. Думала сьогодні за хейтерів, за тих писаків, що пишуть, не виходить мені з голови. Не знаю, чи буде вам машини гудуть. І італійський ресторан за спиною, музика співає, хоч би не помішало. Вчора Ліда мені помогла монтувати оту обув, бо там у магазин, в який не зайдеш, музика грає, нічого ніде не покажеш, нічого ніде не запишеш. І сьогодні грає отам ззаду. Думаю, може, далеченько, а там хто його знає. Зараз ще в один Таню одіж сходю на низ туди, подивлюся. Я рідко туди хожу, щось він мені не нравиться. Ну, хочу сьогодні сходити, розвіятися, походити мені треба, щоб не сидіти все время в чотирьох стінах у хаті. Богдан не хоче виходити. От, так я кудись розвіюся, піду. Ще подивлюся, що мені ще треба. Мені б треба таке, як оце я взяла вітровочку, якби длинненьке, таке, як оце моє пальтишко, тільки, ну, длина мені отака йде з моєю товщиною, мені йде така длина. Ну, нічого я не знайшла. Таке, може, внизу подивлюся, може, ще внизу що знайду. А так, що вам ще сказати? Сьогодні прийшла зарплата. Вчора дивлюся, жду. Я вже знаю, що я наторгувала, <laughs> нагавкала на свою зарплату, що її можу вивести перший місяць. І жду, коли ж вони будуть, коли будуть, чи получиться, чи вийдуть вони як перший раз. Вчора Світлана Дігтярьова сказала вечором, каже, ніколи не казала про зарплату, а це, каже, хочу сказати, що йду завтра получу зарплату і буду купляти собі щось там. А я до Ліди пішла та кажу: "Ліда, зарплату сказали, <laughs> а Світка буде получати, може, і я получу завтра". Сьогодні утром їй кажу, що там моя зарплата нема, а вона каже: "Нема ще, вам що, дуже гроші треба, так я вам дам". Та не треба мені гроші, мені треба зарплата.
От, і цей. А потім мені прислала смс-ку, що все-таки прийшла зарплата. Прийшла, скинула мені фотку. Звісно, не стільки, як я розчитувала, перевелося, отчиталися проценти. Ну, все одно це мої кровні зароблені, це невеликі гроші, це прям копійки-копійки, але все одно вони зароблені, і вони перві, добиті. Цель, саме головна цель, отакої тупої жінки, українську не змогла вивчити і польську не вивчиш. Так от такої тупої жінки змогла оце своїм суржиком усім почати зарабатувати якусь перву копієчку. Написала Ліді смс-ку, кажу, може, підемо у Саманту та поп'ємо кофе хоч за перву зарплату. Думаю, тортика, сьогодні ж п'ятниця, пісний день. Тортика не буде, ну можна б желешку якусь чи що-небудь, от чисто як на перву зарплату прийнято. Вона мені не відповіла, може, вже й відповість зараз пізніше, треба буде подивитися, щоб я не протопала до неї, бо до неї йти 1,5 кілометра, півтора назад потім, а вона може не вийти, може бути зайнята. Так, треба буде підключити, у мене немає денежок. Потім подивлюся. Ну, в общем, получила перву зарплату, буду работать і дальше. Благодаря оцим коментаторам, скільки треба, щоб на тебе вилили гадості, скільки треба негатива вислухати, які треба желізне серце, кабанячі нерви, все, щоб оце капнула тобі якась копійка, скільки гадості переслухати всяких. Спасибо всім тим, хто не хто понімающе, хоче допомогти і піддержати, і напише людяний коментар. Є дуже багато таких людей, але багато і гадості. Я, звісно, вже перше время я возмущалася, зараз я вже й не возмущаюся, пишуть, хай пишуть. Ах, хай пишуть. Ну, взагалі, дивлюся Юльку Стар дуже часто. Дівчатки, я не знаю, скільки в нас, отаке горе в нас в Україні, проблем багато всяких. І люди пишуть, вони не обращають внимання ні на що, вони ту Юльку пиляють і пиляють. Як люди, я вважаю тих людей, які ото гадості пишуть, я їх вважаю, що вони не 100% всі дома. Тому що таке писати, ну що ти не розумієш, що це камера увеличує ті миски, що ніхто не з'їсть тазик такий, як вона поставила на стіл. Вона поставила на стіл, приблизила камеру, є навіть лупа, яка увеличує. Юля виставляє свої фотографії, навіть увеличує, щоб ви прикалувалися. А ви пишете, пишете, молодці, пишіть. Просто гадості, стільки в людей ненависті, стільки в людей, ну, негатива, де добро наше, де людяність, нічого святого, нічого. Вона вижить хоче, вона хоче жити хорошо, вона Ну, вона не сидить, склавши руки, вона знімає, показує оті миски, оті таски, вона йде купляє якісь цвіточки, щоб у неї красиво було, щоб не були сковороди, як у мене <laughs> на задньому плані. Вона старається, вона робить. Ні, ніхто цього не бачить. Бачить тільки негатив, що вона жре, і які прокльони, і які всі, господі, люди добрі. Як можна стільки ненависті, як можна жити з такою ненавистю, як ми хочемо добитися до якогось добра, як у нас стільки гадості, це просто, я не знаю, у мене у голові не вкладається, щоб оце взяти і людині оце накатати, скільки я передивляюся людей, скільки всіх із усіх країн передивляюся. І я не бачила стільки, у мене в голову не приходило стільки гадості кому-небудь написати, таку гадость, таке все. Хоча роблять вони нам скільки ділов, та русня, скільки ми вдома не живемо, як ми живемо, що моя голова, і все одно у мене немає стільки ненависті, щоб я там написала. А ми тут самі себе в ложки води, в основному українці, в основному самі свої. Боже, я просто в шокі. Сьогодні нытельний день у мене, нию, нию. Нема чому радуватися, ніякої радості нема, бо радость тоді, коли було б тихо, спокійно. От війна, а все одно несколько там днів було тихенько, хорошо, і якось на душі спокійніше. Думаєш, може ж все-таки утихне, може. Ну, а добра в людей немає, дівчатки, добра нема. Надо бути добрішими і писати мені. Мені мало пишуть, звісно, більше мені добрих, хороших коментарів пишуть, а гадості трошки, ну я не удаляю, не удаляю. Хай пишуть, я відповідаю, звісно, відповідаю другий раз і грубо, і нехорошо, і некрасиво. Ну, відповідаю так, як до мене. Як до мене, так і я. Переключу трошки парк, вам покажу, бо що я, та я. В парку красиво, люди ходять, прохажуються. Це я сіла отут біля знака Закопане. Зараз ближче, далеко щось отскочило. О, молодіж знімається, фотографірується. Тут завжди люди є. Вже яйця до Пасхи готовляться, понаставляли кругом на поворотах. Люди по парку гуляють. Я йшла, чотири лавочки отут от поворота, чотири лавочки, і всі були зайняті. А зараз люди поуходили. Бачите гори? Гори в нас ще засніжені, засніжені. Ще оттуда дує вітерком. От. Так що такі в нас справи. В парку можна сидіти сутками, свіжий воздух, так хорошо, якби трошки туди далі, щоб не так шумно, бо тут машини, тут
Sorry.
молодіж, молодіж.
Діти всі. Ну що, дівчатки, я, наверное, буду з вами прощатися на сьогодні. Показала вам трошки себе, понила, показала вам парк. І зараз же ж потопаю далі в той магазин. Ну, я думаю, що не буду більше знімати, у мене телефони сідають. І особого настрою нема. Зараз вам гори ще раз покажу. Немає особого настрою, нема про що балакати. Одне б я нила, бо це лаялася б, гризлася, бо це б обсуждала, бо то яку я бачу несправедливість, такий сьогодні день. Так що не буду багато такого. Завтра, може, все наладиться. Завтра в нас що, субота, завтра все одно Вовик ще працює. Если Ліда мені напише, що прийти в Саманту, то я, конечно, вам покажу, що ми там возьмемо, кофійочку поп'ємо, та чи може желе, чи кофійок. В общем, если ще туди попаду, то я вам обязательно покажу. А если ні, то тоді давайте. До зустрічі, миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого. Ангела-охоронця саме головне, щоб ви лягали спокійно і вставали. Божої благодаті. Бувайте, до зустрічі.
Także dziękuję bardzo.